Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Отже, власне, вітаю з перемогою. Ярослав, як сьогодні матч складався, розкажіть.
Добрий вечір, дякую. Матч складався для нас <clears throat> трішки напружено, вже десь ближче до четвертої четверті можна було видихнути. Вже тренер довірив молодим гравцям трошки пограти в кінці. По грі добре підбирали на чужих щитах і, можна сказати, за цього отримали багато очків другого шансу.
Завтра суперник буде Рівне, трошки повище в класі і <laughs> в турнірній таблиці. Як от загалом настроєні на цей тур?
Ми завжди настроїмося на кожну команду, незалежно від позиції в турнірній таблиці. На Рівне також будемо налаштовуватись і показувати гру.
Дякую. Отже, вітаємо з перемогою. Як загалом враження від матчу?
Дякую. Позитивні перемоги є перемога. Луцьк дав нам сьогодні, як і у всіх, в принципі, матчах, таку дуже гарну конкуренцію, так і опозицію. Тому настраювали, налаштовували хлопців на гарну боротьбу. І, в принципі, по підбираннях можна сказати так, що ми впоралися, скажімо так, з цим завданням, але дуже такий, знаєте, після новорічних свят і Різдва, так, такий баскетбол, перш за все, мабуть, в першій чверті, в першій половині такий від нас дуже в'язкуватий і не такий швидкий, як би мені хотілося, так, але, в принципі, все розумію, вісімнадцять-двадцять днів був перерва була, так, тому чогось там розраховувати на якийсь супербаскетбол не доводилося. Так, але, в принципі, хлопці свою роботу зробили. Так, єдине, що мені трошки тут переді мною Ярік сидів, так, і я від нього дуже багато більшого чекаю, так, в, в нашій команді, в принципі, в баскетболі. Ось, тому сьогодні там пару лідерів у нас переграло, так, хоча сподівався я, що Ярік буде <laughs> більше грати, так, але є як є, да, і є гравці, ми розуміємо, що не кожну гру ти будеш давати стабільний баскетбол в молодому віці, так, але треба до цього рости і бути готовим кожну секунду виходити і давати якісь хвилини команді. Тому всім дякую, всіх з перемогою, дякую Збройним силам за те, що сьогодні ми тут можемо грати в баскетбол, так, всіляко підтримуємо, підтримуємо їх і бажаємо всього найкращого. Дякую, хлопці. Ось, а будемо готуватися. Завтра ще одна важка гра в нас. У нас е- Луцьке Рівне для нас завжди це, знаєте, такі, я не можу сказати, що принципові суперники, тому що ми кожну гру граємо як принципово, так? <laughs> Тому, але е- завжди цікаво грати, тому будемо готуватися на завтра.
Дякую.
Дякую.
Вже завершився матч. Будь ласка, ваші враження від поєдинку.
В першу чергу хочу подякувати воїнам, які захищають нашу країну.
Дякую їм за можливість грати в цю гру. По грі хочу сказати, що перед грою тренер дав нам наставу, задачу на гру – це підбирання. І вважаю, що якщо дивитися ось по статистиці, то команда не те, що програла, а просто, просто повністю програли підбирання, і саме з-за цього моменту ми програли гру. Так, дуже багато, такі як Сандул, Буренко, Буренко Паша сім підбирань взяв. Ну, тобто програли підбирання і просто по грі намагалися зупинити, догнати суперника, але просто не змогли. Десь у третій чверті була, був нічийний рахунок, але, на жаль, не змогли перегнати і зацепитися у цій грі. Дякую.
Дякую. Отже, власне, ваші підсумки матчу, будь ласка, коментар.
Е, Неприємний результат, неприємна гра. М, Неприємно дивитися, якось так безвольно програвати в той час, коли якби наші воїни бо- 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 б'ються на е, полі бою, віддаються, віддають і віддають своє життя, так безвольно грати м, максимально неприємно, і будемо аналізувати, будемо дивитися. Ну, так програти без, без варіантів підбирання і, не знаю, якісь незрозумілі рішення в захисті, в нападі, втрати, в принципі, невимушені. Ну, будемо дивитися, будемо розбиратися, але, ну, перш за все, якби ще такий момент не змогли взагалі ніяким чином е, використати десь Степана Лесика так само в нападі. Будемо розбиратися, і я думаю, що завтра будемо спробувати реабілітуватися.
Ну, власне, завтра матч проти Говерли, там принциповий суперник завжди для вас. Як ви будете готувати хлопців після такого матчу? І загалом як?
Та я думаю, що такий результат навіть не потрібно буде мотивувати, вони й самі розуміють, що максимально треба концентрацію проявити для того, щоб якби показати свій максимум. І другі, другої такої гри я не, не, не бачу і не, не представляю, що може бути вона така.
Дякую.